Салат, який ти готувала, там були креветки.
Звичайно, ні. В тебе на них алергія. Там була риба.
А морозиво? Воно було з горіховим смаком.
Яке морозиво? Слухай, що це за допит? М. Тебе мама накрутила.
Вона думає, що це ти мене отруїла.
Це вона думає. А ти?
А я не хочу в це вірити.
Але віриш?
А що в тебе з тренером по фітнесу?
Що?
Ти якось рознервувалась. Він твій коханець?
Що?